509 мешканців області, серед них 80 безробітних, отримали ваучери на навчання у 2013 році за програмою підвищення конкурентоспроможності на ринку праці після 45 років. А от скористалися можливістю навчатися за державний кошт тільки половина.
В зв'язку з введенням в дію цієї норми закону навчальні заклади не всі виявилися сьогодні готові прийняти на навчання за ваучером працюючих та безробітних громадян. Або ж ліцензований обсяг виявився замалим, або ж не готові за тими професіями та спеціальностями, які проліцензовані в цих навчальних закладах.
Така ситуація склалася у вищих навчальних закладах. Заклади професійної освіти зорієнтувалися швидше. Олександр Павлович Прищепчук – один із тих, хто пройшов навчання за ваучером центру зайнятості без відриву від виробництва.
Вище в нас стало вище училище, значить, ми готуємо кадри четвертого розряду. А майстрові, щоб виконувати свою роботу, необхідно мати на розряд вищий. Це п'ятий розряд.
Доплачувати за навчання власним коштом Олександру Павловичу не довелося.
Я нічого не доплачував, бо ваучер дається на учобу, як я дізнався, майже 11 тисяч, а в мене навчання десь обійшлося біля 4 тисяч гривень.
В обласному центрі зайнятості вважають, що для підвищення ефективності цієї програми необхідно розширити перелік спеціальностей для навчання.
Є на сьогодні, ми знаємо, велика проблема в тому, щоб підвищувати кваліфікацію медичним працівникам. Сьогодні потрібні сімейні лікарі. Тому дуже було б добре, якби цю постанову перелік спеціальностей розширили саме медичним напрямком. Це і лікувальна справа, це сестринська справа.
Вже в січні буде проведено конкурс з відбору навчальних закладів області для участі в програмі наступного року.
10 січня 2014 року Житомирський обласний центр зайнятості буде проводити відбір навчальних закладів для організації професійного навчання безробітних. І дуже б хотілося звернутися до керівників навчальних закладів, щоб вони активно взяли участь у відборі навчальних закладів.
В центрі зайнятості сподіваються, що наступного року програма навчання за ваучерами для людей старшого віку набуде і популярності, і ефективності.